Уявіть на хвилину, скільки мрій втілюється в життя кожного дня у різних людей у світі. Десь у когось збулася мрія нарешті стати батьками, або зустріти рідних після довгої розлуки, чи вперше полетіти за кордон. Мабуть, є й такі, як Victoria Cilliers, яка мріяла лише про те, щоб знову відчути вітер на обличчі під час парашутного стрибка. Вікторія була інструктором з парашутних стрибків вже більше п'ятнадцяти років і досить нещодавно, всього п'ять тижнів тому, стала щасливою матір'ю. Вагітність і пологи змусили її припинити своє улюблене заняття. Проте після довгої перерви у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року вона знову вирішила зробити стрибок з парашутом. Це була її велика мрія, і вона нарешті могла повернутися до свого улюбленого заняття, яке було не лише її роботою, але й найбільшим хобі. Кажуть, ідеальна робота – це та, яку хотілося б робити навіть без грошової компенсації. Мабуть, у Вікторії було саме так, адже, як вона пізніше зізнавалася, це заняття приносило їй неабияку радість. І на полігоні її часто можна було зустріти навіть в неробочий час. Але доля, яка чекала на Вікторію саме того квітневого дня, була загадковою і жорстокою. Її основний парашут не відкрився під час стрибка, і вона спокійно, як і потрібно за інструкцією з техніки безпеки, взялася за ручку запасного парашута. Запасний парашут також відмовив. Ситуація стала критичною. Було занадто високо. Жінка розуміла, що, скоріше за все, там внизу на неї чекає смерть. Вона продовжувала тягти за ручку, сіпати за рюкзак. Можливо, десь заклинило. Зараз, ось ще секунда і все стане добре. А може ні? Менше як за декілька хвилин жінка вже була на землі. Жоден з її парашутів так і не спрацював. Хто така Вікторія? Як вона опинилася в такій ситуації? Та які секрети розкриються вже пізніше? Сьогодні розглядаємо. Обіцяю, історія вас як мінімум здивує. Всім привіт, мої любі! Після довгої перерви я нарешті знову з вами. Я сподіваюся, що у кожного з вас все добре. Я рада знову бути тут. Зараз трошки особистого, тому кому не цікаво, просто пропустіть хвилинку відео. Останні декілька років в моєму житті відбулося дуже багато змін, до яких, можливо, я й не була готовою.
А потім з'явився цей канал, і я побачила, яку підтримку здатні наші люди давати один одному. Здавалося б, такі сумні теми, а тим не менш дев'яносто дев'ять відсотків людей, які дивляться мої відео, це неймовірно добрі і світлі люди. Так ось, про що я подумала. Можливо, варто завести інший канал особистий, де я б ділилася з вами своїм. Мабуть, здебільшого цікаво було б це медикам або людям, які просто хочуть чогось в житті та бояться почати. Не планувала я, звичайно, переходити на особисте, але, можливо, комусь буде цікаво. Дайте знати в коментарях, і я вже буду думати. Дякую кожному. А також нагадаю про можливість підтримки цього каналу. Всі посилання в дописі до відео. І скажу, що в мене нарешті є помічниця, яка допомагатиме мені в пошуках цікавих історій і займатиметься вичиткою мого тексту, чому я невимовно рада. Тому маю надію, що відео будуть ставати тільки кращими. От такий от довгий вступ. А тепер назад до відео. Дякую всім. Героїня нашої сьогоднішньої історії Вікторія народилася в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Її сім'я була віруючою, тому дівчина змалку знала, що хоче побудувати міцну родину раз і на все життя. І більше за все мріяла стати мамою. А ще Вікторія хотіла пов'язати своє життя з допомогою іншим. Вона не бачила свого майбутнього без цього. Вибір став між професіями ветеринара і реабілітолога. Дівчина волонтерила у притулку для кинутих тварин, та все ж вирішила, що для неї буде кращим працювати з людьми, а паралельно займатися благодійністю, яка направлена на допомогу тваринам. Так і сталося. Вікторія отримала освіту і стала працювати реабілітологом. В дві тисячі дев'ятому році до неї на відновлення після важкої травми коліна направили молодого чоловіка на ім'я Еміль. Чоловік був на декілька років старшим за Вікторію. Вони одразу знайшли спільну мову. Еміль якнайшвидше бажав повернутися до роботи. Він був сержантом у корпусі фізичної підготовки Королівської армії Великої Британії. На той момент він перебував на етапі розлучення. Його шлюб, де народилося двоє дітей, дав тріщину, і молоді люди вирішили розлучитися. Сама Вікторія теж була на етапі розриву стосунків з хлопцем, які тривали останніх пару років. Її вже майже колишній обранець не поділяв бачення Вікторії на сім'ю. Він не хотів мати дітей, тому, як би боляче це не було, Вікторія розуміла, що їм не по дорозі. Мабуть, саме на цій болючій темі Еміль і Вікторія зійшлися. Вони, як ніхто інший, розуміли ситуацію один одного. Вже менше ніж за рік, в березні дві тисячі десятого року, вони почали зустрічатися, коли кожен з них вже був вільним від попередніх стосунків. Еміль був родом з Південної Африки, і саме там, куди він відвіз Вікторію сюрпризом, чоловік і освідчився коханій. І вже в дві тисячі одинадцятому році, за рік після початку стосунків, молоді люди побралися.
Еміль обожнював кататися на лижах. До речі, саме так він отримав раніше травму коліна. А Вікторія, в свою чергу, не уявляла свого життя без парашутів. На її рахунку було більше двох тисяч стрибків з парашутом з різної висоти. Чоловік та жінка з задоволенням приєдналися до хобі один одного. Тепер, раз в рік мінімум, вони відправлялися на гірськолижний курорт. І так само з парашутами. Вікторія змогла привити любов до цього заняття своєму коханому. Невдовзі у пари з'явилася перша дитина. Еміль бачив, як важко жінці дається вагітність. Ще й до того ж, вже на четвертому чи п'ятому місяці вагітності жінка була змушена взяти паузу від стрибків з парашутами, щоб не нашкодити дитині. Вона була неймовірно щасливою повернутися до свого захоплення, але це сталося більше як через сім місяців після пологів. Тому, коли Вікторія завагітніла вдруге і народила сина, її чоловік одразу знав, що для жінки буде кращим якомога раніше повернутися до стрибків. Як кажуть, щаслива мама, щасливе й дитя. Мабуть, Еміль керувався саме цим, коли запропонував дружині займатися тим, що приноситиме їй задоволення, а він в разі чого побуде з дітьми. Так і сталося. Вже за п'ять тижнів після народження другої дитини Вікторія вирішила стрибнути з парашутом. Звичайно, вона боялася, адже розуміла, що тепер несе відповідальність не тільки за себе, а й за двох своїх маленьких дітей. Та все ж жінка розуміла, що їй не завадить розвіятися. Літак піднімався вгору. Вікторія востаннє перевірила своє оснащення. Вона була щасливою повернутися до такої звичної справи. В той день її супроводжували її колеги. Всі збиралися стрибати з висоти тисяча двісті метрів. Стоячи на краю, Вікторія жадібно ковтала повітря, а потім натягнула шлем і стрибнула, щоб знову відчути це вже забуте відчуття вільного падіння. Коли жінка спробувала відкрити парашут, він не відкривався. Я тут вирішила подивитися статистичні дані задля цікавості. Так от, перший парашут може не відкритися приблизно в одному випадку на десять тисяч. Та тут все було інакше. Навіть запасний парашут жінки не спрацював. А таке, якщо довіряти даним статистики, стається рідше, ніж в одному випадку з мільйона. В той момент Вікторія пошкодувала, що пішла на це. Все, про що вона думала, це як змусити той клятий парашут працювати та про своїх дітей. Колеги зверху не розуміли, чому жінка так забарилася і не відкриває парашут. А земля ставала все ближчою і ближчою. Дива не сталося. Жінка впала на землю з висоти в тисячу двісті метрів. Її колеги побігли до місця пригоди, на ходу викликаючи швидку. Всі були впевнені, що Вікторія померла, та медики відчули слабкий пульс.
Вже в реанімаційному відділенні лікарні лікарі встановили, що Вікторія мала безліч травм, таких як перелом основи черепа, перелом тазу, перелом хребта в чотирьох місцях та розриви внутрішніх органів. Жінка була в комі. Медики сповістили її рідних про нещасний випадок. Батьки та чоловік Вікторії не тямили себе від горя. Звичайно, навіть старшій дитині вирішили нічого не розповідати, щоб не травмувати. На жаль, лікарі не давали прогнозів, бо було незрозуміло, чи взагалі коли-небудь Вікторія вийде з коми. А навіть якщо й вийде, то чи буде вона ходити. Та все ж вони продовжували боротися за її життя. Доки в лікарні рятували постраждалу, до поліції надійшло два дзвінки. Перший від колеги жінки, який теж вже багато років займався парашутним спортом. Після того, як Вікторію забрали з поля швидкою, він вирішив перевірити, як взагалі можливо, щоб два парашути були несправними. На нього чекало страшне й несподіване відкриття. В першому парашуті троси були настільки заплутаними, що не вистачило б часу під час падіння їх розплутати, а в запасному парашуті були відсутніми два з чотирьох слінки. Хто розбирається, поправте мене. Так, як я зрозуміла, то це такі невеличкі джгутики, які кріплять купол парашуту до його основи. При їх відсутності парашут буде несправним. Це все здалося колезі Вікторії дуже підозрілим. Він перевірив рюкзак, перешукав землю навколо, та тих джгутиків ніде не було, тому чоловік негайно звернувся до поліції. За даними Британської парашутної асоціації, з дві тисячі п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий роки у Великій Британії було здійснено більше двох мільйонів трьохсот тисяч стрибків з парашутом. І жодного, повторюся, жодного разу не було зафіксовано відмову основного та резервного парашутів разом. Керуючись цими даними, поліцейські почали перевірку. Спочатку вони запросили до розмови саме того колегу, який повідомив поліцію про свої підозри. Можливо, він помічав якусь непорозуміння Вікторії з іншими. Можливо, хтось був з неї таємно закоханим. А можливо, це був він сам, а дзвінок правоохоронцям був лише як привід відвести від себе підозри. Та жодна з версій не підтвердилася. Слідчі почали перевіряти версію, що хтось інший, не інструктор, а просто хтось, хто має доступ до полігону, зробив таке. Вони розуміли, що тепер справа перекваліфіковувалася на замах на вбивство, а не просто нещасний випадок. Тим часом в лікарні Вікторія мала дуже хорошу динаміку. Її стан покращувався. Після декількох операцій на хребті та медикаментозної коми вона почала приходити в себе. Якою була радість її сім'ї та лікарів, коли жінка повідомила, що відчуває кожну частинку свого тіла і може рухатися. Звичайно, кожен рух відгукувався страшним болем, та все ж це значило, що жінка ходитиме.
Вже двадцять другого квітня, більше як за два тижні після травми, її відпустили додому для реабілітації. Вона ще й досі була в стані середньої тяжкості, та це досить поширена практика в лікарнях за кордоном. Людей там довго не тримають. Найчастіше вони відновлюються вдома або в реабілітаційних центрах. Так просто дешевше. Вікторія була рада тому, що мала змогу повернутися додому, до близьких. Та чому вона не була рада і чого не очікувала, це того, що вже за шість днів, двадцять восьмого квітня, на порозі її будинку стоятимуть поліцейські, які заберуть її чоловіка за підозрою в замаху на вбивство. А тепер до найцікавішої частини історії. Чому поліцейські вважали винним саме чоловіка Вікторії Еміля? Як виявилося, шлюб пари не був таким ідеальним, як вони його показували. За це я, звичайно, не засуджую ні в якому разі. Кожен намагається здаватися кращим, ніж є, чи просто не хоче виносити, як то кажуть, сміття з хати. Кожен розбирається по-своєму з різними ситуаціями в житті. Та першим дзвіночком, що в стосунках щось не так, було те, що з сімейного банківського рахунку почали зникати гроші, а у Еміля з'являлися все нові і більш дорожчі речі. Він загалом любив розкішне життя – дорогий автомобіль, техніка, гарне вбрання. А Вікторія тим часом думала лише про те, як забезпечити сім'ю. До того ж, пізніше жінка випадково побачила на електронній пошті чоловіка листи з клубу для дорослих чоловіків, де молоді дівчата писали йому про те, якою чудовою між ними була ніч. Саме тоді, коли Еміль не ночував вдома, нібито через роботу. І можна було б подумати, що то якийсь спам. Та ні, чоловік відповідав на ті листи з розповідями, як йому теж було добре. Коли Вікторія спробувала поговорити з Емілем про це, то він лише звинувачував її, що вона собі щось накрутила, навигадувала, робив її винною у всьому. Також він звинувачував Вікторію, що вона взагалі зайшла на чужу пошту. Жінка любила Еміля. До того ж, в них була маленька донечка Ейпріл, тому пара вирішила зберегти стосунки. Та це був лише початок кінця. Вікторія вірила, що друга дитина нібито врятує їх шлюб, адже Еміль так любить дітей. Та це не так, пізніше ми до цього ще повернемося. Трохи згодом Вікторії стане відомо про минуле життя свого чоловіка. Виявляється, ще в себе на батьківщині, в Південній Африці, коли Емілю було шістнадцять, він зустрів тринадцятирічну дівчину. Між підлітками спалахнуло кохання. І вже у віці дев'ятнадцяти років Еміль вперше став батьком. Пізніше у пари народилася ще донька. Та вони так ніколи й не побралися. Ба більше, Еміль просто залишив свою дівчину на ім'я Ніколін Шеферд і переїхав будувати своє життя до Сполученого Королівства.
Там Еміль влаштувався на дві роботи. Перша – це бартендером, а друга – це пакувати рюкзаки з парашутами для вильоту та перевіряти їх справність. До речі, забіжу наперед. Колеги Вікторії сказали поліцейським, що незадовго до вильоту Еміль був біля неї, ніс їй рюкзак, нібито щоб допомогти, а потім відлучився до вбиральні на декілька хвилин, що вкупі з минулим досвідом чоловіка дало привід вважати, що він був причетним до того, що трапилося. Так от, вже невдовзі після переїзду до Англії Еміль зустрів жінку на ім'я Карлі, з якою одружився. В них в шлюбі теж з'явилося двоє дітей. Чомусь в кожних стосунках у нього по двоє дітей. Тобто всього він був батьком шістьох дітей, трьох хлопчиків і трьох дівчаток. Та, як ви вже знаєте, шлюб теж не склався, і чоловік пішов, при цьому залишивши своїх дітей без допомоги. Як пізніше стане відомим, перша дівчина Еміля, пам'ятаєте з Південної Африки його перші стосунки? Так от, вона теж пізніше перебралася до Англії. Декілька разів вона ініціювала зустрічі Еміля з дітьми, та вони йому, здається, зовсім не були потрібними. Одного разу, як згадувала жінка, вона попросила в чоловіка гроші для сина, щоб підготувати його до школи і підлікувати. Та Еміль сказав, що, на жаль, в нього самого зараз дуже скрутне становище, і він не має коштів від слова взагалі. А вже наступного дня чоловік на своїй сторінці у Фейсбук хвалився новою покупкою – дорогими туфлями для тенісу. Якось так. При цьому така жадібність і байдужість Еміля не стали на заваді їх періодичним зустрічам. Я думаю, ви здогадуєтеся, для чого. На суді Ніколен розповість все. Свій зв'язок з чоловіком, не дивлячись ні на що, вона пояснила тим, що ще й досі мала до нього почуття. Та і це ще не все. Зараз про колишню дружину Еміля Карлі. Трохи забагато імен сьогодні знаю, але сподіваюся, що ви розумієте, про кого мова. Це та жінка, з якою Еміль побрався після переїзду до Англії. Отже, з нею він теж зраджував Вікторії. До того він мав ще декілька жінок, які працювали в сфері розваг для дорослих, і Еміль регулярно звертався до їхніх послуг. А тепер про затримання і допит, який мене просто спантеличив. Слідча першим ділом повідомила Емілю про те, що його затримано за підозрою в спробі вбивства дружини. Еміль промовчав. Коли слідча перепитала, чи розуміє він, про що вона щойно сказала, він лише відповів, що так, все розуміє, це він зробив, і почав розказувати свою історію. Допит тривав шість годин, з яких майже весь час розмовляв тільки Еміль. На питання слідчої, як би він описав свій шлюб, чоловік відповів, цитую: Ох, це не той шлюб, в якому я хотів би залишитися. Я не уявляю себе в цьому шлюбі через десять-п'ятнадцять років. Далі він почав розповідати про свої численні інтрижки. Також він повідомив про свою нову кохану на ім'я Стефані Голлер, яка була австрійською спортсменкою зі скайдайвінгу. Їхні стосунки лише зароджувалися, а дружина і двоє дітей, найменшому з якого було лише п'ять тижнів, лише заважали йому. Вони познайомилися в Тіндері, коли чоловік їздив в Австрію кататися на лижах, доки вагітна дружина була вдома. Не дивлячись на те, що стосунки тривали лише чотири місяці, Еміль вважав їх дуже серйозними і просто мріяв почати жити з дівчиною. Якщо ви пам'ятаєте, я казала, що Еміль відлучався у вбиральню з рюкзаком, в якому був парашут дружини перед її стрибком. Так от, слідчі провели експеримент, адже команда захисту Еміля, доводячи невинність підсудного, виражала сумніви в тому, що двох хвилин вистачить для того, щоб зробити всі необхідні маніпуляції, щоб припинити роботу парашута. Чому саме дві хвилини? Тому що саме такий час озвучила постраждала Вікторія. Та її колеги спростовували це і просто хором говорили про те, що чоловік був відсутнім приблизно десять хвилин. Тому слідчі провели експеримент. Людині, яка не зналася особливо на парашутах, а лише розуміла, що треба зробити, поручили провести всі ті маніпуляції. Їй знадобилося лише п'ять хвилин і декілька секунд, щоб все завершити. Тому сумнівів не було. Еміль мав час вкоїти подібне. А тепер до Вікторії. І тут для мене взагалі якісь дивні речі відбуваються. Жінка виправдовувала чоловіка. Вона відмовлялася вірити в його винуватість. Саме тому вона і дала неправдиву інформацію про дві хвилини, яку вона потім змінить, та це вже не важливо. Жінка відмовлялася заявляти на чоловіка. Вона ходила на допити разом з ним і всіляко його підтримувала. Хоча пізніше і зізнавалася, що він не був добрим, хорошим чоловіком, а в день, коли її виписали з лікарні додому, вона сказала, що кохає його, хотіла обійняти, та Еміль нічого не відповів і просто вийшов з кімнати. Тоді жінка проплакала всю ніч. Знаєте, який мотив, крім всіх вище названих, під час допиту озвучив сам Еміль? Це статеве життя, нібито йому було замало таких стосунків з дружиною. На його думку, двох чи трьох разів на тиждень було недостатньо. Саме тому він не уявляв свого життя з Вікторією. А ще гроші зі страхування життя дружини. Так, він хотів залишитися багатим вільним вдівцем, а не просто розлучитися без нічого. Суд тривав недовго. Вікторія майже до останнього підтримувала чоловіка, та на вирок це ніяк не повпливало.
Довічне ув'язнення з обов'язковим відбуванням за ґратами мінімум вісімнадцять років. Знаєте, після чого Вікторія нібито проснулася і зрозуміла, що її чоловік дійсно вбивця? Коли при допиті слідчих прозвучало питання, чи не траплялося нічого підозрілого останнім часом в їх будинку. І тоді жінка згадала, що за дев'ять днів до свого стрибка її будинок запах газом. Вона написала про це Емілю, якого на той час не було вдома. Писала вона щось на кшталт «Дуже пахне газом, я сподіваюся, це не ти намагаєшся мене отруїти, ха-ха-ха». На що Еміль мав просто неадекватну реакцію. Він розсердився, подзвонив їй, розкричався, та все ж в кінці попросив жінку перевірити, чи працює газ, тобто ввімкнути плиту. Жінка відмовилася це робити, зіславшись на те, що зовсім в цьому не розуміється. І, можливо, саме це врятувало її життя тоді та життя її дітей, які на той час були з нею вдома. Жінка провітрила квартиру і запросила людей, які все виправили. Та дивним було те, що краник газу був відкритий, і газ вільно ширився квартирою. А на кранику була кров. Як пізніше виявиться, в той час у Еміля був поріз на руці, звідти йшла кров при натисках. Д Н К залишків крові співпали з екземпляром Еміля. Саме він відкрутив краник, та в спішці, щоб не видати себе, не встиг витерти сліди. Після цього жінка зрозуміла нарешті, що хай там Еміль не цінує її, але ж і про життя дітей він теж не подумав. Вони всі троє були лише перешкодою на його шляху до ідеального життя. Вікторія залишилася сама з безліччю боргів свого чоловіка, який намагався позбавити її життя. Після розгляду історії мені стало цікаво, як склалося життя героїв. Еміль досі перебуває у в'язниці, де йому і місце. Вікторія випустила книгу під назвою «Я одружилася з чарівним чоловіком». Потім він намагався мене вбити. Я вижила. Зараз жінка перебуває у нових стосунках і здається дійсно щасливою. Вона дає різні інтерв'ю, знімається в різних передачах, і вони дуже мило виглядають вдвох з її новим бойфрендом. Діти пари вже старші. Мама розказує їм про батька, та все ж в більш світлих кольорах, ніж є насправді. Колишні Еміля та їх спільні діти залишаються в тіні і не бажають мати нічого спільного з батьком. Лише найстарший син планує зустрітися з ним у в'язниці і почути його, збагнути, чому так трапилося, навіщо це все було, навіщо він пішов на цей крок і чому він залишив їх малими. Ось така історія. Стільки скалічених життів одним нікчемним чоловіком, який не поважав нікого навколо себе, ні себе, мабуть, ні власний вибір. Не знаю досі, як так далеко можуть завести гроші. І нібито не бідувала сім'я, та чоловіку хотілося більшого. Мої висновки: якщо щось здається, то скоріш за все не здається. Не дозволяйте нікому маніпулювати вами.
Якщо ви точно розумієте, що праві в ситуації, а вас намагаються переконати в протилежному, це прямо дуже поганий знак. Любіть себе. І ще. Ще нікого з дітей нещасливі батьки, які живуть разом, не зробили щасливими. Краще окремо, але радісними, в гарному настрої, тоді й дітям буде добре. Бережіть себе, діліться своїми думками та висновками в коментарях. Там і обговоримо. Почуємося.